Добрий вечір. Сьогодні на огляді будуть на пропозиції такі запчастини: циліндри, тиски, противага, редукторці, цеп, ДТВшки, ресівери, диски різні, ступиці. А розпочнемо ми з огляду ящиків. Скажу відразу за, за доставку, мене відкрито ФОП. Сплатили, підійшла запчастина, сплатили, написали, купуєте, я вам розрахунковий рахунок ФОП. Сплатили, скинули скрін про оплату, я товар вислав, скинув Т Т Н. Якось так. Це ящик п'ятсот гривень. Ящики всі не гні-, не гнилі, все, все ціле. Дивіться. Дірок немає. Такого стану. п'ятсот. триста п'ятдесят. Знак якості ще. Такий стан. Такого стану. На цьому ящику десь я бачив от заклепочку одну або болтик поставити. І такий ящик. Роз-, розміри видно двісті п'ятдесят гривень. Тут була при-, заклеєне було бумагою, пові-, повідривав. Все закривається, все нормально. Розміри видно, висота чотирнадцять. Піднесли, не рахував, яка кількість, таких до граблів зубів. Одна штука дев'яносто гривень. Заберете всі, по вісімдесят віддам. Перерахую. Хто візьме всі, перерахую. Такі клешні. За пару триста п'ятдесят гривень. Пружини маю такі. Довжина двадцять чотири, товщина дванадцять, п'ятдесят гривень. Є кількість, вони нові. Колесо двісті п'ятдесят. Люфта немає. Бандаж, мікротріщина он є. Такий стан. двісті гривень. Крила регулюються. триста гривень. Це хтось сам робив, отут двадцять три сантиметри. Диски приблизно, діаметр я наміряв двадцять п'ятий. Все воно на підшипниках тут крутиться. На мотоблока чи куди, я вам не скажу. Такий стан. Тут два диски в одну сторону, тут в іншу, воно нове, цей прямий. триста гривень. Пара таких, це нова, і сім двісті гривень. Кувалда п'ять триста, триста гривень. Є, ну це є робота така, щоб нею бити. двісті, гвинт, сто п'ятдесят, сто. Мають на продаж такі болти. Значить, дивіться, я п-, п-, на-, поділив на дві кучки. М десять, довжина сімдесят. триста шістдесят гривень. Тут шість кілограмів і тут шість кілограмів. Потім поробив такі мікси, приблизно поділив. Тут будуть і шплінти, ну, хозяйський набір. Все рі-, все різне, дивіться, що сюди входить. двадцять кілограм, номер один, тисяча гривень. Маю номер два, теж двадцять кілограм, тисяча гривень. Тут переділив, щоб все було по-рівному, приблизно, плюс-мінус, так, такі болти. На додатковий фото все буде видно.
І п'ятнадцять кілограм сімсот п'ятдесят гривень. Будуть додаткові фото. Петля сімдесят тут, тридцять п'ять тут, вартує шістсот гривень. Шків п'ятсот гривень, тут тридцять, діаметр двадцять чотири, тут ширина шістдесят п'ять, трьохструмковий цілий. До косарки за дев'ять штук п'ятсот гривень, і нові, БУ, все, що познаходив. Пара таких сто п'ятдесят гривень. Кардани. Чашка тридцять, двісті гривень. Люфта нема. Тут двадцять вісім, там двадцять вісім. Чашка двадцять вісім, чотириста гривень. Все, все гарно з крестовинами. Такий кардан. Тут шість шліців. На звичайний вал на косарку надівав, надівається. п'ятсот гривень вартує. Крестовина без люфта, тут такий стан. Десь бачив, штопор не прихвачений, бо було мале, як бачите. Вартує п'ятсот. За всі три речі під малий культиватор. Це сюди вон становиться, дивіться. За ці три речі сто п'ятдесят гривень. До малого культиватора триста гривень за це все в зборі. Хтось доварював квадрат, як бачите. Це до малого. Бо ці стійки. Ні, це до малого під квадрат. Так, лапи по двісті п'ятдесят гривень за штуку. Є п'ять штук. Робочі органи працювати ще будуть. двісті п'ятдесят за штуку. шістсот гривень диск П Т С. Ще шпильок цілий. Все буде в додаткових фото. Все рівно я вам буду скидати фото, будете приймати рішення. триста гривень штопор П Т С. десять штук зі зберігання зберігалось на вулиці, п'ятсот гривень бритви такі. Які вони тут, дивіться. Потім пружини такі. Пара сто гривень. сто вісімдесят. Ця двісті, це із сажалки. До культиватора триста п'ятдесят нові стійки. Можливо, кому квадрат потрібен, можливо, кріплення. Пара триста п'ятдесят гривень. До культиватора двісті, ступичка. Такий стан. Це, мабуть, дав мотоблока новий. Крутиться туго. Діаметр я наміряв приблизно триста сорок. Пара триста. Такий стан. Пара триста. двісті. Така мощна з раструбом. Дивіться, яка лапа, долото мощне. Давайте по дискам. Діаметри є різні, товщина шість міліметрів. То всі такі гарні, прикалені вони ж, як ви знаєте. двісті гривень штука. Диски, які запитують на плуги, відрізні роблять замість передплужників, або до картоплекопалки, до КТНа, до польського.
Підшипники всі крутяться. Маю триста вісімдесят три, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят, по двісті гривень за штуку. Вони прямі так і стануть. Диски до СЗ. По діаметру триста сорок п'ять, пара триста гривень. Сюди ступичку додаю. Такий диск. Товщину не міряв, ну товстенький, як бачите. Всередині тридцять три, отвір одинадцять, тридцять шість з половиною, двісті п'ятдесят гривень. Ступиці. Нова двісті гривень. Пара. Пара таких вісімсот гривень до культиватора. Підшипники подоходив нові. вісімсот гривень за пару. Такий стан. Пара тисяча двісті теж до культиватора. Без люфта. Туго-туго йде. І така одна шістсот гривень. Має люфт. Телефон для зв'язку Viber. Пара таких, це з гусеничного, можливо, раніше на саморобки ставили такі. Всього-навсього двісті гривень за дві штуки. Такі пальці. Чотири штуки двісті гривень. Додаткові розміри дам. П Т С або газон, не знаю. Вони нові, двісті гривень. Ножі, розміри видно, сто п'ятдесят за штуку. Це якийсь класовський, он написано. Розміри видно, сто гривень. І цей сто гривень. Далі на прес відрізний вісімсот. Стан тут нормальний. Нитку, що перерізати. вісімсот гривень. До косарки триста. Хто там рычаги на М Т З, на Ю М З переносить під праву руку чотириста гривень, такий стан. Це С Т сто п'ятдесят. чотириста гривень. Ресівер п'ятсот гривень. Такого стану. Диски. Всередині тридцять на тридцять, сорок п'ять сантиметрів. Пара п'ятсот п'ятдесят. На двох дисках хтось приварював катушки, як бачите. п'ятсот п'ятдесят за пару. І такий диск шістдесят вісім сантиметрів, вісімсот гривень, всередині сорок на сорок. Такого стану. Пружина. Товщина дванадцять, довжина вісімдесят два сантиметри. п'ятсот гривень. Гаковий відділ. Гак стальки чотириста гривень. Цей шістсот. Маркування нього таке. Тут все крутиться.
Новий, мабуть, не скажу, краска присутня, можливо, хто й красив. шістсот гривень. Такий довжина загальна з цепом із гачком вісімдесят сантиметрів, звідти сюди. Гачки такий стан. Пара триста гривень. Цеп товщина тринадцять міліметрів. Маю такий надпотужніший цеп вісім метрів, товщина дев'ятнадцять. Тут шість з половиною сантиметрів, тут чотирнадцять сантиметрів. Цеп дивіться який. Вартує він дві тисячі чотириста гривень. По триста гривень. Скільки важить, я не знаю. За вісім метрів дві тисячі чотириста гривень. Така річ до ТВшки, до якої не знаю, дві тисячі гривень. Все тут крутиться, переключається. Такий стан. Шпонка тут нормальна. Вартує дві тисячі гривень. Це теж з ТВшки, мабуть. Ось клинки, якщо не погублю, все буде ваше, п'ятсот гривень. Такого стану. двісті. Це на бабку говорили. І конус там вставлений. Ці три нові конуси. І один БУ. За чотири штуки триста. Патрон, патрон працюючий сто шістдесят і двісті гривень. Він крутиться, я крутив його. Крутиться все. Тисячу гривень, тут двісті сімдесят міліметрів, така поворотна, шкала присутня, видно. Вартує тисячу гривень. Різьбонарізний чи різьбонакатний станок. Такий він тут тисяча п'ятсот гривень. Такий стан. Що, щось он пишуть там. Тут нічого по лейбі не видно. тисяча п'ятсот гривень. Тут такого стану. Противага з болтами тисяча сто. Такий стан. Редуктор. Говорять, що з зернозагрузчика або з комбайна, не знаю. Працюючи три тисячі гривень. Який кут нахилу, не скажу. Потрібно замінити один шифт. три тисячі. Редуктор такого плану. один до три сімдесят п'ять. Там, там дивіться, які зуби. Все там гарно. Сколів тріщин я не виявив. Такого стану. Додаткові фото будуть по ньому, все, все розкажу. Такий редуктор тридцять кілограмів плюс, маркування таке. Зірочка на вісімнадцять зубів. Корпус цілий. Це мотор-редуктор.
Вартує тисячу чотириста. Тиски губки дванадцять з половиною дві тисячі триста. Додаткові фото по запиту. Буде окреме відео по них. Ці дві тисячі чотириста. Всі цілі, всі працюючі. І відпісочені, погрунтовані, пофарбовані дві тисячі шістсот. Циліндри такого плану. п'ятсот гривень. Вихід штока тридцять п'ять, шток діаметр тридцять, гільза по наружі п'ятдесят. Оце єдине місце. Далі шток нормальний. Цей циліндр, шток ідеал, там отвір тридцять, тут отвір тридцять п'ять. Діаметр штока тридцять, вихід штока тридцять один. Оце вихід, далі, далі я не знаю. Вартує тисячу вісімсот. сімдесят п'ятка тисяча п'ятсот, отвір двадцять п'ять. Оце єдине місце зверху на штокові. Вартує тисячу п'ятсот. Тут отвори під різьбу все гарно. Цей по мені новий, це С п'ятдесят п'ять, тисяча сто. От там гарно під різьбу. Тут нормально, і я не бачу, щоб шток тут працював. Циліндри під ремонт по сто гривень. По штокам питання, як бачите. Локація міста Чернігів. По всім запчастинам буде фото додаткове. Підійш... Замовили запчастини, отримали фото, прийняли рішення. Підходить, відразу написали. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.